Прощальна церемонія, море квітів і вінків, ще більше сліз. Рідні та друзі загиблих не стримували емоцій. Андрій Палай та Олександр Капуш останні дні життя провели під Дебальцевим. Там вони мужньо дивились в очі смерті. Герої загинули в бою за батьківщину. Молодими, так і не побачивши життя.
Два військовослужбовця військової служби за контракту з п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону під час бойових дій в Донецькій області загинули, віддали саме дороге, що в них є життя, за мир і спокій в нашій країні.
Протягом усієї церемонії до трун несли квіти та вінки. Після двох годин ритуалу прощання люди через увесь Ужгород пішки проводжали молодих захисників країни. У ті хвилини в місті панувала суцільна тиша. Серед сотень людей, котрі прийшли провести в останню путь двох героїв, багато однокласників, вчителів, приятелів. І також вояків, які ще зовсім недавно прикривали спини товаришів від обстрілів.
Біль, огорчання, тому що люди дуже близькі були мені і були зі мною там, я разом з ними і спілкувався. З Андрієм ми там познайомились, тому що він на контракт недавно перейшов і був веселий, дуже веселий був хлопець. Тяжко, тому що вже дістало це все.
Ховали бійців на пагорбі слави. Тут за традицією лунали прощальні постріли у повітря. Горе втрати у ці дні об'єднує зовсім незнайомих людей.
Тяжко щось казати, я не знаю, я просто вражений від того, що скільки людей, вроді всі чужі, але ніхто не байдужий. І я думаю, що вже пора закінчувати з цією війною. Не знаю. Не знаю, що навіть сказати. Співчуваю всім близьким, і хай хлопці тримаються.
Цього ж дня Закарпаття проводжало в останню путь ще одного полеглого військовослужбовця. двадцятиоднорічний Анатолій Голик загинув двадцять сьомого січня під Дебальцевим. Його поховали у Нижньому Солотвині.